Доброго дня! Сьогодні ми хочемо розказати вам, як виглядає ситуація з перевезенням урни на територію України за кордону і як виглядає ситуація з перевезенням тіла померлої людини з-за кордону на територію України. Перш за все, коли людина помирає, перший документ, який мусить зробити ритуальний агент, це є медичне заключення про смерть. Після цього представник похоронного бюро керується у місцевий РАЦ, щоб зареєструвати смерть і отримати свідоцтво. У першому варіанті наступна процедура – це ми подаємо документи у місцеві органи, органи влади, які надають дозвіл на перевезення тіла померлої людини на батьківщину. Вони пломбують труну і дають документи. Після цього разом з цілим пакетом документів ми керуємося у консульство України у тій країні, де померла людина. Консульство України надає нам дозвіл, так званий супровідний документ, і після чого ми можемо вирушати додому. У будь-якому разі, якщо, наприклад, ми забираємо людину з міста Гданськ, кілометраж, який ми робимо, він не змінюється. Чи ми їдемо за тілом, чи ми їдемо за урною. І у першому, у другому варіанті дистанція залишається однаковою. Коли помирає людина і ви хочете зробити кремацію, процедура виглядає ідентично. Тобто ми мусимо зробити заключення про смерть, після цього зареєструвати смерть у місцевому РАЦі, далі відбувається кремація померлої людини у місцевому крематорії, після чого вони надають нам свідоцтво про кремацію, і далі ми знову звертаємося у відповідні органи влади, які надають нам дозвіл на вивезення померлої люди-, померлої людини у вигляді урни на територію України. Вони також пломбують урну, як ви бачите, урна запломбована. Після цього нам також надаються відповідні документи, і ми знову керуємося в консульство України, де консул України надає нам дозвіл на перевезення праху на територію України для подальшого поховання. Тому відповідь на ваше питання, вартість перевезення кремації і вартість перевезення тіла, вона є приблизно однаковою, і різниця між ними мінімальна. Дуже дякуємо за увагу, бажаємо гарного дня.